Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Українська економіка. Невтішні наслідки конфлікту і санкцій. Допінгові оборудки. Німецькі журналісти довели участь російського міністра спорту. Комерція у футболі. За що спонсори люблять чемпіонат Європи? Східний комітет німецької економіки услід за керівником МЗС Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром висловився за зміну стратегії ЄС щодо Росії, зокрема за поступове ослаблення санкцій проти РФ ще до повного виконання Мінських угод. Свою позицію представники німецького бізнесу пояснили тим, що війна і санкції вже 2 роки гальмують економічний розвиток в усій Східній Європі. Про їхню оцінку становища української економіки Анастасія Мельник.
Купівельна спроможність населення України за останні 2 роки скоротилася на 30%, відзначають німецькі експерти. А для того, щоб проілюструвати глибину кризи в Україні, вказують на те, що ВВП країни з 45 мільйонами жителів вже впав до рівня Словаччини з 5,5 мільйонами жителів. За період з 2013 року більш ніж удвічі скоротилися й обсяги експорту та імпорту країни. І не лише з Росією.
Der EU-Handel mit der Ukraine ist nämlich im selben Zeitraum auch zurückgegangen, nämlich von 38 Milliarden Euro auf 27 Milliarden Euro.
Торгівельні показники України з ЄС за цей період також знизилися з 38 мільярдів євро до 27. Це означає, що Україні не вдалося компенсувати на Заході те, що вона втратила на Сході.
Das heißt, die Ukraine war nicht in der Lage, das, was sie im Osten verloren hat.
Так, за даними спільної ініціативи економічних союзів та підприємств Німеччини, обсяги торгівлі між Україною та РФ за підсумками 2015 року склали лише 15 мільярдів євро. Тобто за 2 роки скоротилися приблизно удвічі. І все ж, попри конфлікт на сході України, Росія залишається одним з основних торгівельних партнерів. А вплив економічних та торгівельних зв'язків з РФ на економіку України не варто недооцінювати, наголошують німецькі експерти.
Ich möchte auch ausdrücklich nochmal betonen, dass die Ukraine zu Kopf springt, wenn die Ukraine glaubt, dass nur Europa als Markt oder Westeuropa als Markt ausreicht.
Ми хотіли б ще раз підкреслити, що Україна стрибає вище голови, якщо вважає, що одних лише ринків Західної Європи для неї буде достатньо. Якість і тип товарів, які виробляються сьогодні в Україні, ще багато років задовольнятимуть радше російський ринок, адже у Європі ці товари часто або не відповідають вимогам ЄС, або просто не потрібні через перенасиченість ринку.
Die Qualität und die Art der Güter, die heute in der Ukraine produziert werden, brauchen noch für viele Jahre den russischen Markt.
Принаймні, торгівельна ситуація з ФРН у цьому році покращилась. За даними спільної ініціативи економічних союзів та підприємств Німеччини, за перші 3 місяці цього року Німеччина імпортувала на 3% більше товарів з України, а експорт Німеччини зріс на 30%.
Німецький телеканал АРД представив новий фільм про допінг у російському спорті. Він, зокрема, розповідає про неславну роль безпосередньо міністра спорту РФ Віталія Мутка у допінгових оборудках. У Кремлі вже назвали нові обвинувачення абсолютним наклепом.
Міністр спорту Росії Віталій Мутко може бути особисто пов'язаний з однією з допінгових справ. Так вважають автори фільму «Секретна справа про допінг», який транслювали в середу ввечері на німецькому телеканалі АРД. Уперше німецькому журналісту, який вже кілька років займається антидопінговими викриттями, вдалося поговорити з російським міністром.
Як стверджує доповідь ВАДА, Росія є лідером у використанні допінгу. Чи не повинні ви, як міністр спорту, визнати, що російський спорт провалився?
Мы никогда не говорили о том, что нет проблем в легкой атлетике.
Ми ніколи не стверджували, що в легкій атлетиці немає проблем з допінгом.
Мы последние 5-6 лет последовательно проводили работу по борьбе с допингом, по созданию спецсистемы антидопинговой в России.
Останні 5-6 років ми вели роботу по боротьбі з допінгом та створювали антидопінгову спецсистему в Росії.
Журналісти сумніваються в правдивості слів міністра. У фільмі продемонстроване електронне листування співробітників Міністерства спорту з антидопінговою лабораторією. Вона, на думку авторів, свідчить про те, що Віталій Мутко причетний до приховування інформації про позитивну допінг-пробу гравця футбольного клубу «Краснодар». Крім того, у фільмі розповідається, що відсторонені від посади російські тренери Юрій Гордєєв і Віктор Чогін, як і раніше, тренують спортсменів. Міністр запевняє у протилежному.
Не працює ніде, ні тренером, ні директором центру, взагалі у спорті він більше не працює.
Не работает ни тренером, ни директором центра. Вообще в спорте он больше не работает.
У фільмі підкреслюється, що проблеми з допінгом є не тільки в Росії. Німецькі експерти вважають, що всю систему допінг-контролю слід реформувати.
Das Problem ist natürlich, dass nach wie vor die Doping-Testung durch das jeweilige Land erfolgt.
Проблема в тому, що допінг-контроль, як і раніше, проводиться представниками конкретної країни. І, звісно, держави не надто зацікавлені в тому, щоб таврувати власних спортсменів.
Und das jeweilige Land hat natürlich nicht sowieso, wenn der gesamte Doping-Bereich gewissermaßen vom Ausland her von einer neutralen Nation gemacht werden würde.
Такі великі країни, як Росія, звичайно, складно контролювати зовні. Найкраще було б, якби контроль проводила якась інша, нейтральна країна.
Новий скандал не обійдеться без наслідків для Росії, вважає професор. Російським легкоатлетам, на його думку, швидше за все доведеться пропустити Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро.
Спорт – це не лише досягнення спортсменів, а й велика комерція. Напередодні чемпіонату Європи з футболу це особливо впадає у вічі. У той час, коли фани вболівають за успіх своїх збірних, за лаштунками свята триває битва між гігантами спортивної індустрії, у першу чергу між Adidas і Nike.
Реклама під час видовищної події, бренди у маркетинговій лихоманці – це ідеальне поєднання спорту та комерції і величезний бізнес. Американський виробник спортивних товарів Nike одягатиме на Євро-2016 шість команд, у тому числі і господарів чемпіонату збірну Франції.
Їхні футболки стануть бестселером, сподівається Nike. Яскравий приклад жорсткої рекламної конкуренції можна побачити на Курфюрстендам у Берліні. По один бік бульвару величезний магазин Nike, а по інший – заклятий конкурент Adidas. Торік компанія заробила понад 2 мільярди євро на футбольній екіпіровці, зокрема на бутсах.
Wir rüsten 9 Mannschaften aus, darunter den Fußballweltmeister Deutschland, darunter den amtierenden Fußball-Europameister Spanien.
Ми екіпіруємо 9 команд, серед яких чинні чемпіони світу збірна Німеччини та Європи збірна Іспанії.
Und natürlich hat eine Fußball-Europameisterschaft auch einen Abstrahleffekt auf andere Kategorien.
Звісно, футбольна першість позитивно впливає і на продаж інших спортивних товарів. Іміджеві надбання не так легко виміряти, але вони, звичайно, дуже і дуже позитивні для бренду Adidas.
Ein Imagewert, den man sicherlich nicht digital messen kann, aber der natürlich sehr, sehr positiv.
Втім, і компанії, що не виробляють спортивні товари, прагнуть отримати зиск від футбольного свята. Приміром, американський гігант Coca-Cola – один із 10 офіційних спонсорів чемпіонату. Понад 25 мільйонів євро концерн платить лише УЄФА. Втім, загальні прибутки від Євро-2016 значно вищі. Вимірювання успіху від реклами, аналіз спортивного спонсорства. На цьому спеціалізуються дослідники ринку в Repucom. Щомісяця експерти проводять опитування і визначають фаворитів серед спонсорів Євро.
Der Wahrnehmungswettbewerb ist relativ brutal.
Конкуренція за увагу клієнтів доволі жорстка.
Coca-Cola ist, glaube ich, seit den 50ern Partner aller großen Fußballereignisse.
Кока-Кола – партнер усіх основних футбольних подій ще з 50-х років.
Mercedes-Benz ist seit über 15 Jahren, glaube ich, Generalsponsor der Nationalmannschaft.
Мерседес-Бенц понад 15 років генеральний спонсор національної збірної Німеччини.
Das sind die Marken, die große Chancen unterstützen.
Це бренди з найкращими шансами на лідерство, плюс бренди з класними рекламними кампаніями, до яких залучають суперзірок.
Plus Marken, die relativ coole Kampagnen haben, in der Regel mit Topstars.
Так, наприклад, Adidas запрошує до співпраці Поля Погба, Месута Озіла чи навіть усю німецьку збірну. Чинний чемпіон світу з футболу, який прагне стати і чемпіоном Європи, кращого рекламного носія Adidas годі й бажати.
В останні місяці Ізраїль переживає хвилю тероризму з боку палестинських радикалів. У відповідь на теракт у Тель-Авіві уряд Беньяміна Нетаньяху вдається до рішучих кроків. Більше про це в короткому огляді.
Президент Палестини Махмуд Аббас засудив насильство проти мирних мешканців у своїй заяві, оприлюдненій після теракту в Тель-Авіві. Напередодні внаслідок стрілянини в кафе в центрі міста загинуло 4 людини, п'ятеро були поранені. У відповідь на теракти Ізраїль посилює військову присутність на західному березі ріки Йордан, зокрема направляючи туди два додаткових батальйони. Генеральна прокуратура України має намір до кінця року передати до суду справу проти Віктора Януковича. Про це у четвер заявив генпрокурор Юрій Луценко. Екс-президенту, зокрема, закидають створення злочинної організації, узурпацію влади, розкрадання державних коштів, насильство і вбивство мирних громадян, а також заклики до агресії проти України. Сирійський уряд дозволив доправлення гуманітарної допомоги до 19 районів країни, які перебувають в облозі. Про це заявив спеціальний представник ООН Стафан де Містура. В організації розраховують, що доставка допомоги розпочнеться найближчими днями.
У Парижі проходять останні приготування перед церемонією відкриття чемпіонату Європи з футболу. Шоу вартістю 1 мільйон євро готували 2 роки. Триватиме воно 13 хвилин. У церемонії візьмуть участь понад 400 добровольців з 36 країн. Під час урочистого відкриття виконають гімн чемпіонату, який створив діджей Девід Гетта, і танцюватимуть канкан.
Сподіваємося, що транспортники у Франції під впливом ейфорійного відкриття євро усе ж відмовляться від запланованих страйків. Стежте за актуальним розвитком подій на сайті Deutsche Welle українською. Щасти!